Божественно тріскочуть цвіркуни, вловивши такт симфонії нічної. О, спогади, до мене поверни миттєвість ту, що зветься глибиною. О, спогади, до мене поверни миттєвість ту, що зветься глибиною. Неначе вірші хтось мені читав, які вміють серце сколихнути. Шумлять жита, а як шумлять жита, неначе хочуть душу огорнути. Шумлять жита, а як шумлять жита, неначе хочуть душу огорнути. Ляга на плечі літні теплові, і голос предків доли розуміють. Я йду назустріч ласці польовій, серед ночей, що зорепадом віють. Я йду назустріч ласці польовій, серед ночей, що зорепадом віють. Божественно, куди свій зір не кинь, незримо Бог над рідною землею, переплетінням праведних молінь пливе любов легкою течією, переплетінням праведних молінь пливе любов легкою течією. З криниці літ натхнення зачерпни, бо вже туман розвіявся над ланами. О, спогади, мене ти поверни у ночі ті, що мовлять цвіркунами. О, спогади, мене ти поверни у ночі ті, що мовлять цвіркунами.